インフォメーション秒速で伝わる時代でもチョイスの仕方がわからない。マネキャンバマラブなんてのんきなやつにラリアート3回。マニュアル通りにただ抱き合い、愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえ safety、本当が empty、危ないくらいに Wanna shine break out。
No, we got so let's get moved.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりの Now we go full speed and funky beat. きっと輝く I wonder why.
Check to the world, yo, here we go. I no roll at all. 生まれたばかりの旅人、慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world. 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこはワープしてこう、筋だけは通し生きてる。 That's all.
Де ти, привид Акіни?
Що там з бустером?
Все окей.
Не забудь перевірити тиск повітря.
Добре.
Б'юсь об заклад, гонка буде проста.
Проста не те слово.
А, замовкни і працюй.
У вас усе в порядку? Гей, дай мені той гайковий ключ.
Що вони там в біса роблять?
Вони міняють шини для FD. Здається, що вони возять запчастини у цьому фургоні.
А, схоже, що вони міняють шини відповідно до умов траси. Вони діють як команда профі. Дідька.
Машина готова їхати, Кьойське.
Що? А, дякую. Ей, а ще не минула 10-та?
Ага, зараз десь без 20 десять.
Дідько. Він ще не прийшов. Брате, та Хачіроку дуже сильно вибішує мене. Я був переконаний, що вона буде представляти Акіну. Хіба я колись помилявся? Я втрачаю ентузіазм. Я дочекаюсь найкращого моменту і обжену їх. Вони у мене отримають своє. Інакше їм хана.
Гей, Кітані, вже майже 10-та година. Так, я знаю. А? А це ще хто?
Семпаю! Семпаю, я тут!
Іцукі. Ех.
Ну що, коли заїзд?
Ми скоро починаємо.
О, як чудово, я вчасно. То хто буде представляти Speed Stars сьогодні?
Ех. Ну, добре, Кенджі, готуйся, хоча б подумки.
Угу.
То це ти будеш представляти команду? Удачі вам, я буду уболівати за ваш успіх!
Це стартова лінія. Ви усі готові?
Це фінішна пряма. Усі знаходяться на своїх позиціях. Можете починати в будь-який час.
Прийнято. Усі по своїх місцях. Ви готові починати?
Що ж, нашої Хачіроку ще немає. Я покладаюсь на тебе, Кенджі.
Угу.
Ви з мене знущаєтесь? Це що, мій опонент?
Кенджі? Дідько, ти блідий як привид, а ще ти спітнів як свиня. Мене ж нудить від твого вигляду.
Дякую за підтримку, друже.
Зберися, яйця у кулак!
Гаразд, починаємо зворотній відлік.
Дідько.
10 секунд.
Зачекай хвилинку. Це фінішна пряма. Звичайна машина просто проїхала повз нас і прямує у вашу сторону. Ви можете зіткнутися з нею під час гонки. Можливо, зачекаємо, поки вона проїде?
Це громадська дорога. Тут завжди будуть звичайні машини. Та забийте й забудьте про це. Починай! Скільки ми ще будемо чекати?
Як скажете.
Зачекай хвилинку! Запитай його, що то було за авто.
Ага.
Можете сказати, що то було за авто?
Ну, гадаю, це була машина зі сліпими фарами. Думаю, це була, мабуть, Труено Хачіроку.
Дай сюди. Якого кольору була ця Хачіроку?
А чому питаєте? Щось не так? Вона була чорно-білою. Це була панда Труено.
Він тут.
Ха-ха-ха-ха-ха. Він таки з'явився, моя здобич.
Що будемо робити? Починаємо заїзд?
Поки ще ні. Зачекаймо, поки приїде Хачіроку. Моїм справжнім опонентом не повинен бути той, хто стоїть поруч зі мною на 180-ці, правильно?
Так, ти повністю правий. Кенджі, можеш повертатись.
Слава Богу, я чуть не помер.
Га, Кенджі, ти що, плачеш?
Ні, бляха, сміюся.
Наші дупи врятовані. До нас приїхав найшвидший гонщик Акіни для захисту нашої гордості. Дідька, я таки радий. Мені вже байдуже, хто виграє, хто програє. Головне, би це було цікаво. Дідька, що тут коїться? Якось дивно. На кожному повороті стоять якісь люди. Що ж вони тут всі забули? Здається, я потрапив у дуже дивне місце. Однак, гадаю, все буде добре. Якщо я виграю, то зможу отримати повний бак бензину і поїхати до океану. Чому ти такий серйозний, Такеші?
Хороша техніка. Його положення автомобіля при виході з повороту – це було ідеально.
Що?
Що?
Ви це не помітили?
Ти про що взагалі?
Для нас вона виглядала як звичайна Хачіроку з дитиною за кермом.
Авто, кероване водієм такого рівня, що він володіє ним як власними руками і ногами, має свою ауру. А авто Рьоске Такахаші має сильну ауру. Проте у молодшого брата Кіоське все ще слабка. Але та Хачіроку випромінювала сильну ауру. І якщо він буде представляти Акіну, то ім'я переможця стає зовсім невизначеним.
Він майже тут. Найшвидший на горі Акіна приїхав для захисту нашої честі. Легендарний майстер дрифту. Час тепер показати цим братам Такахаші справжню силу Акіни.
Ну що, Хачіроку, я з нетерпінням чекаю того, хто вийде з цієї машини. Давно я не був таким схвильованим.
Він змусив нас так довго чекати, але така очевидна стратегія зі мною не спрацює. Я буду дуже уважно за тобою спостерігати.
Він вже тут.
Ну ж бо, дайте дорогу, проведіть його до лінії старту.
Що це за машина? Усі чекали саме на неї.
Хачироку, це ж користь.
Дідька, це
Але хіба це не Хачіроку?
Якого діда ти поставив машину? Такій древній машині.
Дідько, звідки ці всі люди взялися? Нічого не видно. Пробачте.
Га?
Ого, вона мені тофу привозила.
Хачіроку? Це не...
Такумі!
Що? Це він?
Та ви тільки
Що то це в
Що це за школьник?
гляньте на його обличчя.
Він не виглядає
біса такий?
Як тут це
серйозно.
Якийсь він занадто
немовляти?
Йоске порве
Що за
молодий, ні?
його на раз-два.
взагалі
Або
Ви
дозволили випустити
Рьоске порве його на раз-два.
взагалі хтось його бачили?
Я їх не розрізняю.
години?
Я не знаю такого.
Це як ці, брати з кургану.
Принаймні він підписаний на Fusion Dub, тому хай буде.
Я їх теж не розрізняю.
Ніколи його не бачив.
То ось який цей тип.
Ініціал D. Ініціал D.
Такумі! Що в біса відбувається? Де твій батько? Чому ти тут?
О, полегше, це він мене сюди прислав.
Навіть якщо машина тут, але без твого батька від неї в біса жодної користі.
А?
Що ти збираєшся робити, Ікітані? Ти казав, що усе буде у порядку.
Так і знав, не треба було сюди їхати.
Кенджі все ж має їхати.
Невже ми пустимо
Чорт забирати його старого, він мене підставив.
Гей, Такумі, твій батько тобі більше нічого не сказав?
Ну, все, що він мені сказав, так це щоб я поїхав на гору Акіна сьогодні вночі, знайшов найшвидшого за Кагі і переміг його.
Га?
Що?
Він що, дійсно сказав тобі сісти за кермо?
Ага.
Ти переможеш? Цього хлопця Кьоскі Такахаші.
Ну, я не можу бути впевненим, поки не розпочну перегони з ним. Але, здається, я вже перемагав його раніше.
Ти що, перемагав Кьоскі Такахаші?
На кону стоїть повний бак бензину. Отже, якщо я поїду, я точно виграю.
Пробачте, пропустіть. Га, хлопці, вибачте. Такумі! Ти ідіот!
Ауч, що ти в біса робиш, чуваче?
Ах ти ж! Такумі, ти що, децибел? Що ти тут забув? Мені так соромно на тебе дивитися, що це просто капець! Негайно з'їдь звідси, не заважай перегонам! Ти гівнюк! Негайно сідай у Хачіроку!
Зачекай хвилинку, Іцукі.
Ікітані, мені дуже шкода. Навіть не знаю, що сказати. Він настільки тупий, що нічого не розуміє. Будь ласка, пробачте йому.
Такумі, ти випадково не мав нагоди
Розвозити тофу разом з батьком на вершину Акіни кожного божого дня. Взагалі-то це я роблю доставку протягом останніх 5 років.
Йоси босий капець!
А? А? А?
Тепер я розумію, що тут коїться. Такумі, тепер ти відповідальний за цей заїзд.
А, зачекай, про що ти говориш, Ікетані? Якщо новачок як Такумі спробує спуститися з Акіни, він вже через хвилину поцілується з відбійником.
Не парся, Іцукі, просто відійди у бік і спостерігай. Дякую тобі, що прийшов, Такумі. Покладаюсь на тебе. Ага. Вибачте за очікування.
Та ні, ми нікуди не квапимось. Ти доволі молодий. Як тебе звати?
Мене звати Фуджівара Такумі.
Постараюсь запам'ятати. Я Такахаші Кьоске. Я не повторюватиму тієї ж помилки двічі.
Це взагалі нормально? Якось тупо змагатись на Хачіроку проти FD.
Це як Давид проти Голіафа, тим паче FD найкраща вітчизняна машина для перегонів, як на прямих, так і на поворотах. Хачіроку сильно поступається.
Треба просто вірити у нашого друга.
Тоді починаємо зворотній відлік.
Прийнято. Прийнято.
10 секунд до зеленого. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, гоу!
Швидко, FD Такахаші Кьоске швидка. 350 коней – це не жарт. Його перемикання просто ідеальне.
Не зрівняється. На повному прискоренні Хачіроку виглядала так, ніби стояла на місці.
А, ні.
Сходячи з конвеєра, ця Хачіроку має максимум 150 кінських сил. Це зовсім не те чудовисько, про яке говорив Кьоске. Причина, чому він може перемикатись так швидко, це те, що він має трансмісію для раллі. Він повинен ідеально підходити до шпильок на Акіні. Та усе ж немає жодного шансу, що FD Кьоске програє. Хіба що монстр не машина, а водій.
Я не дам йому перепочинку. Я не люблю вириватися вперед на прямих, але це заїзд на час. Я навіть не бачу цю Хачіроку в дзеркалі заднього виду.
Що це таке?
Перший поворот ідеальний! Траєкторія Хачіроку неймовірна! Цей малий жене у 5 сантиметрах від відбійника! Я ще ніколи не бачив такої майстерності!
А? Що? Якого? Він скорочує відставання. Він все ближче? Це, певно, мені здається. Це ж неможливо.
Ти серйозно? Невже батько Такумі колись був великим вуличним гонщиком?
Так.
Я бачив його кілька разів, але я думав, що він просто суворий власник крамниці тофу.
Не можна судити про людину лише за обкладинкою. За словами пана Тачібана, він все ще найшвидший на горі Акіна. Так чи інакше, якщо батько Такумі без жодних вагань прислав його замість себе, тоді ми маємо вірити у нашого друга.
Так, це набагато краще, ніж якби я їхав.
Але навіть якщо його батько швидкий, Такумі...
Він мені сказав, що одного разу вже перемагав Кіоске Такахаші, тому все добре.
Що?
Так Такумі переміг Кіоске Такахаші? Та не може бути! Вухом своїм не вірю! Цей замріяний Такумі? Він навіть не знав, що таке Хачіроку, ви про що?
Ого, а так можна? Хачіроку непогано тримається.
Що? Що з цієї Хачіроку? Швидкість на повороті просто неймовірна. Вона ніби пролетіла повз нас. Не здивуюся, що вона злетить. Усі в шоці, це бляха неймовірно. Він мене наздогнав? Що відбувається? Я, мабуть, божеволію.
До другої передачі вони одинакові, але на прямих вони відрізняються. Якщо пряма буде хоч трохи довшою, він відірветься.
Це пряма дорога перед ковзанкою. Вони щойно пройшли повз. Він за бампером Кьоське. Хачіроку з Акіни неймовірно швидка.
Це усе насправді? FD Кьоське ще нікому нікому не вдавалося преслідувати так близько.
О боже, в мене мурашки по шкірі!
На цій прямій Кьоське відірвався. Але після цього залишається багато шпильок. Це може бути проблемою.
Ти його чув, Рьоське?
Ми прорахувалися. Ми не знали, що у Акіни є такий сильний гонщик.
Оу, це був чудовий напад! У цій Хачіроку просто неймовірна техніка камікадзе! Вона не відчуває страху на спусках!
На прямих я швидший. Але він мене все одно наздогнав. Значить, я програю на поворотах. Продути повільній машині – це абсолютний сором для вуличного гонщика. Я скоріше помру, ніж визнаю це.
Чорт забирай. Якщо я не обійду цю машину, мій старий не визнає мою перемогу. Схоже, у мене немає іншого виходу. Я маю це зробити. Так чи інакше, повний бак бензину на кону. Початкова точка для обгону знаходиться десь на наступних 5 шпильках.
My fight, say you got to be one on top. そう他人は介在しない。 Never stop 止まりたくない。犠牲になった愛が cry してもピーク目指して sweet the one sweet beat beat 警告音はそっち。 Shift たちは道へかろう 'Cause I'm never gonna stop to reach my dream.
Easy なモチベーション、すべてはシミュレーション。逃げてみたってどこでも safety zone。何かを手に入れて何かを忘れてく。世界が壊れても変わらない。 Peace T シャ誰の手にさえ負えない。激しい夢、時間さえも今超えてく。 Blaze your dream 闇を張り裂いてゆく。 Like I speak to the beat 世界中の凍えきった夜を消してく。 Blaze your dream 道を開いてく。
Digging down another round, never slow down. コンマの1秒でノックダウン。余韻残し消えて Go to the next sound. 誇り舞う敗者地に這う。理屈だけののが君たち。邪魔くさいからしかとしていこうストリーカー。去ってゆくストリートの向こう。 Something that you know.
Blaze your dream 続く果てない道を愛も過去も振り向かず吹けるあなた輝いている。 Blaze your dream 今を生きている。
Finally, the race has begun, right, Takumi?
Yeah.
Did you do any special kind of practice for this battle?
Not really. Just drive the way I usually drive when I deliver tofu.
Cool, so your regular run is helping you out there.
Guess so.
Is there any kind of secret plan you have to passing the FD?
Well, yeah, but I wouldn't call it a secret.
A date with Natsuki and a full tank of gas is riding on this race. You have to win this, don't you?
Yeah.
Next time on Initial D, something awesome is gonna happen in the next 5 hairpin turns. Don't miss it!